Привіт, шановні! Всіх вітаю. Можна сказати, що сезон вже завершений. Все. Пасіка складена на зиму. Залишилось її тільки перенести в приміщення, бо зимує в приміщенні. Буде третя зима, як зимую. Ось, обльотується бджілка. А так в основному всі сім'ї відпочивають уже, готуються до наступного сезону. Що можна сказати? Сім'ї пішли слабкими в зиму. І для цього є декілька причин, які я вам перечислю зараз. Перша причина — це, звичайно, що рання весна. Чому ви скажете так? Тому що, дивіться, рання весна, ранній ріст бджолосімей пішов. Дуже ранній, дуже стрімкий ріст. Сім'ї різко пішли в рій, в ройку. Родилося, напевно, відсотки як не вісімдесят, так дев'яносто. Потім це ослаблювало сімей, тому що робилися противойові методи, відводки робилися. Ну, але ж це, як то кажуть, не принесло того, що ожидаємих результатів. Потім був безвзяточний період. Із кінця червня по початок головного взятку був безвзяточний період. Їм ніде було взяти нектар. Так же само сім'ї просідали. Не знаю, де вони там пилок брали, це вже таке. Наступне жарке літо. Дуже жарке літо. От що можу сказати по жаркому літові, по піно, по пінополістирольних вуликах. Показали вони, звичайно, я вам скажу, на триста відсотків. У мене, як бачите, тут відкрита місцевість, тінька як такого дуже немає. А особливо цей ряд, так, ряд, так тут взагалі, тут тінька немає апріорі. Але терморегуляція в них, я вам скажу, ну, я дуже-дуже задоволений ними. От що-що, ну, в цьому плані. У мене є ряд ще дерев'яних залишився, рогатих. Як по медозбору, так і по загальній силі сімей вони показали слабішими в цю, в цю жару, в це пекло. По-іншому я не назву, тому що це було пекло, це аномальні високі температури.
Вони геть погано сказувалися на силі і якості бджолиних сімей. Наступним етапом це в нас що? Звичайно, від цієї жари згоріло все, що можливо. Я, в мене пасіка тут знаходиться біля лісу, і попередні роки в них був хороший ще взяток після соняшника. Е, навіть не, не взяток, а принос пилконосів для е, дітви, щоб, е, щоб, щоб, <laughs> зрозуміло. Так, е, і це сказилося дуже погано. От, не знаю, по кліщу я би не сказав би. Всі говорять кліщ, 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 але, ну, можливо, кліщ, ну, це одна із складових. І це незначна складова, е, яка склалася от в мене на пасіки. Це незначна. Основні причини я вам назвав. І е, зрозумійте, ті пилконоси, які вони приносили, де вони їх приносили, одному Богу відомо. Якість їхня, ну, я вам скажу, я не знаю, яка там якість. Фермери зараз кроплять всім, чим попало. Що вони, де вони тягнули, і ви ж самі розумієте, це основний корм для бджолиних сімей. Це білок для вирощування дітви. Ну і ми маємо такі результати. Я вам скажу, що ну, червилися в мене сім'ї. Останні сім'ї, те, що я бачив, це п'ятого жовтня вже все, вже закінчилося. Ну, тобто останні е, черва вилізла. Все, то тут після того, ну, не було і не сіють в це, тому що в них не було корму, білкового корму, де брати, то вони не дурніші за нас і, як ви розумієте, просто так червитися не буде. Навіть молоді матки, вони всі закінчили сіяти. Отакі результати. І в загальному сім'ї, в загальному сім'ї, от в цьому році дуже слабі, я вам так скажу. Щоб в мене були слабкі сім'ї, наприклад, попередні роки були так же само слабкі, але в цьому в загальному пасіка складається із слабких сімей. Є, звичайно, хороші, взагалі прекрасні сім'ї, а є ось, наприклад, отут в мене з весни сім'я була шикарна, велика, я з неї брав величинку на матки. Тут зараз, якщо є бджола, ну, тут була жменя бджіл перед тим, як я от, ну, так само вон жменя бджіл залишилась. Все. Е, ну, цю бджолину сім'ю, можна так сказати, можна забутися за неї.
От такі ми маємо результати. По обробітку від кліща, те, що оброблялося, робив я е, салфетки з щавельної кислоти, гліцерину ставив. Результати, нормальні результати. Не знімав, осип кліща була проводилася контрольна. Е, бачив, осипався кліщ. Е, ці салфетки лежали порядку місяця. Потім двократним проливом тактик ще був. Ну і все. Оце по обробітку від кліща. Ну я вам скажу, після тактику навіть вже від першого даже від проливу я продивлявся сім'ї, кліща небагато. Небагато. Тобто там не десятками їх сипалось, не сотнями їх сипалося. Порядку двадцяти-тридцяти штук в деяких сім'ях там саме більше було. Я ж говорю, не ос-, це не основний. От для мене, моя така суб'єктивна думка, це не основний критерій кліщ. Не основний. От оці фактори для мене вони більш основніші, тому що я так бачу цю ситуацію. Ну, якщо ви по-іншому думаєте, напишіть об'єктивно, як ви думаєте. Ну, мені було б цікаво, тому що критика завжди, вона, якщо вона доречна, то я до неї прислухаюся. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.